Зокрема, це Запоріжжя, бо це дуже близько, це десять, п'ятнадцять, двадцять, е, від десяти до двадцяти кілометрів. І це Одеса, це Дніпро, це Харків. Харків дуже вдячні. І саме от я хотіла ще уточнити про чисті, про чисті вулиці, про те, як, яке місто чисте. Це просто як, ну, це настільки неможливо в це повірити, що, знаєте, настільки вони швидко, якщо десь там якийсь приліт, це просто три години, чотири, і, і нічого начебто там і не було. Це настільки просто вражає, вражаюча чистота і прекрасний парк поруч із театром, парк Шевченка. От, просто начебто це десь у Європі, десь у Відні, або десь у Римі, або десь у Барселоні, знаєте, настільки краса неймовірна і великий уклін дійсно тим людям, які докладають до цього таких зусиль неймовірних.